Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви бачите, я знову в садовому центрі. Це була п'ятниця, після роботи я заїхала в садовий центр. Ну, ритуал у нас уже такий. По п'ятницях після роботи. І сьогодні, як ви вже зрозуміли, героями будуть рослинки, всі схожі на ромашки. Саме зараз перед вами рудбекія. Рудбекія в основному багаторічна, розповсюджується, розводиться кореневищами. Я, як бачите, показую вам назви сортів. Можливо, хтось придивиться собі щось те, що подобається, вибачаюся. І їх дуже-дуже багато, але вони відрізняються і висотою куща. Ось гляньте, який букет прям в горщику. І розміром квіточки. Деякі квіти завбільшки з долоню, вони просто шокують своїм розміром. Як бачите, дуже багато бутонів, квітне довго і зараз їх сезон. Мені здалося, що рудбекія навіть жару переносить непогано, листочки опустить, але до вечора піднімає, особливо ще коли й польєш. Ось саме про такі великі рудбеки я вам і говорила. Відрізняються, як бачите, і очками, і кольором листочків. Які ж вони все-таки гарні. Це, мабуть, найбільша з усіх рудбекія. Біля неї я була найдовше. Ці рослинки називаються в Німеччині Sonnenhut, сонячні капелюшки. А ось які оченятка. Я вже не називаю вам назви, ви самі зупиняйте, дивіться, якщо вам потрібно. А я любуюся разом з вами. До речі, дехто пробує розводити рудбекію насінням, навіть сортову. А це королівство ехінацеї пурпурної. Гарнюща, яскрава і просто неймовірний колір. Особливо ось так поряд з ехінацеями. Раніше рудбекія і ехінацея – це був один рід. Потім знайшлися відмінності, і тепер все, що жовте – рудбекія, все, що різнокольорове – ехінацея. Але Дуже схожі, як бачите, і листячком, і формою куща, і теж різні розміри, і квіточки, і форма, і є високорослі, і є низькорослі. Ось цей колір просто неймовірний. Він оранжево-червоний якийсь. В ботанічному саду я вам показувала зелені ехінацеї. Неймовірне видовище. Не повіриш, що то навіть ехінацея, навіть думки такої немає, але листочки її, форма куща, все ехінацеї. Можливо, якась рослина схожа, але я сумніваюся, що це щось інше. Тим більше поряд були схожі ехінацеї, але високорослі, і форма квіточки трішки не така. Кожного разу сортів більше, <clears throat> цвітіння яскравіше, бо іде осінь і кожна квіточка радує в рази. Хоч ми за літо, здається, надивилися вже на всі кольори і на різні квіточки. Дуже гарні і дуже доглянуті кущі. Отримані нещодавно. Як бачите, перша квіточка відрізняється навіть формою серцевинки. Десь читала, що їх потрібно зрізати, щоб не псувало кущ, щоб всі були однакові квіточки. А мені подобається така центральна королева, а навколо неї фрейліни і придворні. Ну, це зовсім незвична форма, і ні за що б не подумав, що це ехінацея. Якась вона чутна. І ось схожу на оцю ми бачили в ботанічному саду. Кому цікаво, передивіться ще раз відео про ботанічний сад і побачите красуню і там. А ось ця, гляньте, неймовірно розмальована квіточка. І теж ехінацея. Ні за що б не подумала, що це ехінацея. Тим більше підписане фото її, не може бути такої помилки. А ось уже і проблема. Жовта ехінацея. Це те, що говорилося, що всі жовті – це рудбекія. А тут ехінацея, і вона відрізняється все-таки від рудбекії.
А тут це те, що називається Метхенауген, очі дівчаток. Це кореопсис. Красень, багаторічний красунчик,
Ganz blass rosa.
різні кольори, різні очі і просто неймовірні кущі. А ось тут я навіть засумнівалася, що це кореопсис. Як бачите, кореопсис грандіфлора. Такий колір, схожий дуже на геліопсис, сонячну квітку. Гарнющі вони. Ось і почалися кореопсиси. <clears throat> Їх не дуже багато було видів. І знову рудбекії. Як бачите, до речі, намальована бджола – це медоносні сорти. На деяких, як бачите, немає, а на деяких є. Тобто не всі вони є медоносними. І, як бачите, відрізняється і формою куща, і листям. Ці рослини заслуговують на вашу увагу, адже вони люблять сонечко, ростуть на будь-яких ґрунтах, практично не хворіють і розмножуються, головне, кореневищем. Насінням це вже так ото будуть розщеплені сорти, а основні ось такі красуні. Я думаю, подорож вам сподобалася. Я чекаю на ваші лайки, дизлайки. Хто не підписаний, підписуйтеся. Я завжди рада новим друзям. Пишіть свої коментарі і питання, з радістю на них відповім. А я прощаюся з вами, бажаю всім миру та перемоги якнайскоріше. І нехай квіти тільки радують і приносять ваш будинок і ваш дім щастя, радість, настрій. До зустрічі!